Добрий день, шановна громада. З вами я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. І сьогодні ми поговоримо про останню сесію міської ради, яка не відбулася через відсутність кворуму. Ця сесія мала бути дуже важливою, адже на порядок денний було винесено більше сотні питань. Зокрема, такі резонансні питання, як перейменування вулиці Будівельників, виділення додаткового фінансування на зарплати медичному персоналу первинки, зміна в депутатських комісіях та закріплення депутатів за округами. А головне – величезний блок людських земельних питань, які не розглядалися на сесії вже близько року. Зі свого боку, як голова земельної комісії, хочу зазначити, що навіть попри те, що колеги із промерської меншості навмисно зірвали засідання комісії своєю неадекватною поведінкою і не дали можливості розглянути усі питання порядку денного, усі земельні питання цієї сесії були мною ретельно опрацьовані та винесені на розгляд ради. Але ті ж самі члени моєї комісії, які зірвали наше засідання, своєю відсутністю зірвали сесію ради. Які висновки можна з цього зробити? Вважаю, що Туренко був не зацікавлений у проведенні цієї сесії і зробив все від нього залежне, щоб вона не відбулася. Свої припущення причин відсутності кворуму саме з боку депутатів з промерської меншості вже виклала на своїй сторінці моя колега Алевтина Шмагель. І тут я схильний з нею погодитись. Наразі важко сказати, яке з них спрацювало, а може і усі три. Але якщо вже очільник громади вдається до таких примітивних інструментів, як зрив сесії, в мене для нього погані новини. Неспроможність організувати роботу ради свідчить про цілковиту втрату контролю над ситуацією в мерії та управлінський колапс Туренка. Особливо на тлі масового звільнення так званої в лапках команди міського голови, яка культивувала та зміцнювала його авторитарну модель управління. За 4 роки каденції Туренка ключові посади виконкому покинули усі заступники міського голови. Перший заступник Ткаченко допрацьовує до кінця цього місяця, начальники земельного та юридичного відділів, головний бухгалтер, а також директор стратегічного підприємства «Водоканал». На черзі начальниця управління гуманітарного розвитку, яка вже має догану, та деякі очільники інших структурних підрозділів виконкому. От такі результати недолугого керівництва Туренка, за якими дуже сумно і навіть тривожно спостерігати.
Така нездорова ситуація з паном Туренко хвилює не тільки місцевих депутатів та громаду, а й привертає прискіпливу увагу районного та обласного керівництва, які останнім часом зачастили до нашої громади. Цього разу на сесію завітали заступниця голови обласної воєнної адміністрації пані Ірина Старенька та голова районної військової адміністрації пан Смик. Ну що ж, вони мали чудову нагоду поспілкуватися з мешканцями громади та депутатами у неофіційній обстановці і почули багато цікавого про результати керівництва та управлінські методи Туренка. А прикладів цього в лапках керівництва тільки за останній час можна навести безліч. Загроза припинення освітнього процесу в громаді, дозволи на встановлення мафів на мальовничих схилах Дніпра, закриття школи у Витачеві, нова кримінальна справа по статті «Службова недбалість», збір підписів за відкликання Туренко з посади за народною ініціативою та багато іншого. Чого тільки варта остання витівка Туренка по відношенню до рішень міської ради. Не встигли висохти чорнила на рішенні сесії щодо виділення коштів на підтримку військових частин шляхом обговорення на розширеній депутатській комісії, як пан Туренко знов почав одноосібно роздавати відмови представникам військових частин, демонстративно ігноруючи рішення ради. Тобто він вперто продовжує порушити законодавство та насаджувати свій недолугий авторитарний стиль управління, навіть за прискіпливої уваги вертикалі влади та правоохоронних органів. Але і це ще не все. Після невідкритої сесії представники обласної та районної військових адміністрацій запросили голів фракцій до малої зали, щоб обговорити ситуацію, що склалась у міській раді та в громаді в цілому, і знайти компромісні рішення виходу з неї. Основною метою цієї зустрічі, як я розумію, була спроба примирити депутатський корпус з міським головою на умовах взаємних поступок та налагодити між ними конструктивний діалог по ключовим питанням. Але, щоб вам було зрозуміло рівень токсичності нашого керманича, він навіть не з'явився на цю зустріч. Тобто проігнорував не тільки депутатів, а і представників державної вертикалі. Зачинився у своєму кабінеті на іншому кінці коридору та робив вигляд, що його це все не стосується. То кому і яке ще потрібно підтвердження, що Туренко, вочевидь, є несамовитою особою, яка не може адекватно реагувати на виклики сьогодення, ефективно вирішувати проблеми громади та налагодити конструктивний діалог з її мешканцями. І 13 березня всі ми в черговий раз мали можливість в цьому переконатися. Дякуємо вам, шановна громада, за вашу активну позицію та небайдужість до життя громади.
Справедливість є, за неї просто необхідно боротись. Тільки разом і тільки з вашою підтримкою ми зможемо покласти край цій нескінченній вакханалії пана Туренко та його посіпак. Адже разом ми справжня сила. Якщо вам сподобалась ця публікація, тисніть вподобайки та підтримайте нас репостами. Діліться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Будьте обізнаними, адже ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось!